Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Хочу подивитися таке питання. В чому справжня причина, чого не склалось бути разом з задуманою особою? От якщо у вас є така ситуація, що було кохання красиве, справжнє, все було добре, але життя так склалось, що ви не разом. От не склалось бути разом. І давайте подивимось, в чому справжня причина. Значить, якщо дивляться чоловіки, то це ви, а це задумана особа. Якщо дивляться жінки, це ви, а це задумана особа. То давайте подивимось, в чому справжня причина, чого так вийшло, чого ви не разом. Це задуманий чоловік, а це карта жінка, це ви. Або якщо дивляться чоловіки, то навпаки. Загадуйте собі задуману особу. Так, чому не склалося доля бути разом? Чого так вийшло? В чому справжня причина? Чого так вийшло, що ви не разом? Дивимось. Чого так вийшло? Карта поради. Одна, дві і ще одну. Так, тепер будемо дивитися. Є таємниця, секрет. Дійсно, ви мали бути разом. Мали бути разом, але так не вийшло. Так. Дивіться. Все було дуже класно. Дуже по карті, от центральна карта, це суть происходящего, що дійсно ви мали бути родиною, все у вас було добре, і повинен бути був і достаток, і все було добре. Відносини були справжні, справжні. Вам дуже заздрили. Були люди, які вам заздрили і намагались вкрасти у вас те, що ви Ну, ви бачили, що гарна пара, і ви будете щаслива або щасливий в цій парі. І хотіли собі забрати. Хотіли собі забрати. Так, дивлюсь, гадалка вийшла, секрет. Що за секрет? Да, що ви жінка по долі. Або вам ця жінка по долі, якщо ви чоловік. А якщо ви питаєте, ви жінка питаєте про чоловіка, то що ви йому по долі була, ви повинні були бути разом. І вам це зруйнували. Бо знайшлись люди, які заздрили. І ви були справжні друзі. І може зараз ви як справжні друзі. Ця людина вам це ваш справжній друг. Так, на майбутнє. Чого так вийшло? Його мама або її мама була проти. Ви не пара йому, вона так вважала. Прислухались до думки мами. І це як тучі над вами були. Нехороша ситуація, да, що мама проти, вже він сумнівається, або вона вже в вас сумнівалась. Потім дуже такі, ви підходили один одному сексуально, що така енергетика від вас йшла і від нього, або від неї, що дуже, ну, люди один одному підходили і як морально, і як фізично, і, напевно, трошки не підходили матеріально, бо батьки були проти вас. Не ваші батьки, його батьки були проти. Зараз ці стосунки вже як не актуальні, що ви, ну, так дивитесь на це, що вже він не такий гарний, ви не така гарна, вже як букет зав'ял, время упущено. Так, а починалось все добре. Холод в відносинах, не маєте, не спілкуєтесь. Але такі в душе, по-доброму відношення таке добре, як старі друзі. Холод в відносинах і кольцо вийшло. Кольцо – це не ваше кольцо, що людина одружена або заміжня, що кольцо віддали не вам, що там стосунки десь з кимось другим, і між вами холодні відносини, холодні. Але це дуже обсуждалось і слідкують за вами. Хтось зі сторони, ті, що заздрили, ті, що втручались і заважали.
Да, робили. Ну, це було справжнє кохання. Справжнє кохання. Він захисник ваш, він друг ваш або вона. Ось. Карта вийшла, що в родову систему ви були, ну, як рід вас приймав, його рід приймав. Є надіжда на спільне життя, що спільний будинок. Да. Сам чоловік вийшов. Сам чоловік, що він не проти, що він десь політав, політав і хоче з вами мати оце спільне гніздо, будинок. І по карті сови, що вам зруйнували це все, ви були молоді, наївні, як діти, вам дуже щастило, було справжнє кохання, карта Лілії. І вас розвели, дали вибір, втрутились в долю по колдовству, по магії і розвели вас по різні боки. Розлучення зробили, як розсорку зробили, і що змінили долю. Це треба почистити, це треба прибрати. Навіть якщо там ті стосунки гарні, то вони не, ну, це не вплине, те, що я зараз перекрию. Але людина на все життя залишилась цим магічним впливом. Це дуже погано. Заперечую. Так, хто робив? Втручалась мама, старша жінка, може бабуся або мама, ну хтось старшої жінки, родичі його по його стороні. І втручались ті, хто заздрив і хотів собі такі відносини. Ці намагались вкрасти вашу долю, вони це робили магічно. Ця втручалась, також зверталась до когось, щоб розвели дороги, щоб ви по різним шляхам пішли. Не сподобалась мамі вибір сина або вибір дочки. Так, це заперечуємо. І ця гадалка каже, що це таємниця, що ви один одному, бачите, в цьому розкладі зустрілись чоловік і жінка, що ви справжнє кохання на все життя. І що ви дійсно доля один одного. І щаслива доля, і ви її не прожили. Це справжнє кохання було. Так. Дуже гарний розклад, дуже гарні карти. І це втручання. І що це втручання досі впливає. Досі впливає. Кольцо не у вас. Будинок повинен був бути спільний будинок, і все в будинку повинно було бути добре. Ну, давайте так положимо. Так, що ви були молоді, наївні, як діти. І вас просто робили з вами все, що хотіли, дурили вас, як могли. Так, заперечую. І хочу ще подивитися пораду, що робить. Що робить?
Ну, карти кажуть, що будьте наївні, як діти. І це також, що обновлення, буде ще один шанс буде, це буде новий віток. Що буде, доля ще підкине якийсь шанс. І що це був крест, карма, що то, що з вами сталося, то, що ви розійшлись, оця розвілка по різним дорогам. Бачите, тут дорожки сходяться знову, там розходились, тепер сходяться заново. Що це по судьбі, по долі. І якщо так повинно бути, то ви зійдетесь. Але це такий тяжкий крест, що хтось відпрацював свою карму, то, що вас розвели, що ви відпрацювали свою карму, очистились і ви, і він. І тепер можете зійтись заново. Можлива така ситуація, що дорожки опять зійдуться. Ну як ви на це відреагуєте, що будьте чистими і робіть те, що вам подобається, будьте щасливими. От як діти, діти не думають, що це, чи це можна, чи це не можна, що це важко, чи не важко. Вони щось хочуть, отримують це і з задоволенням, да, відчувають задоволення. Тобто вони щасливі, бо дозволяють собі мати те, що вони хочуть. Так і ви будьте щасливі. От якщо вам щось хочеться, подобається, дозвольте собі це і відчуйте задоволення і щастя, що це таке, коли ми отримаємо все те, що ми хочемо, те, що нам не буде шкодити. Так, давайте перекривати. Значить, я що хочу покласти? Я хочу покласти букет, який красивий, щоб ви подобались один одному. Потім мудрость. Що я ще хочу покласти? Ключ. Покласти то кольцо, яке не вам віддали. Ну, то, що з вами зробили, це як? Це преступлення, це магічне преступлення, що втрутились в долю, все поламали і робили, як хотіли. І дерево рода оце положу. Так, ще сонце я хочу. Ось сонце є, перекриваю, перекриваю, перекриваю і перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати весь негатив, весь магічний вплив, який робили на пару, на вас і на вашого обранця чи обраницю. Все, що вам робили негативне, магічне, розсорки, остуди, закриття шляхів, розлучення. Прошу повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду. Що вам бажали, хай з ними станеться. Весь негатив з вас знімаю і їм назад повертаю. Вищі сили, прошу, зніміть негатив, очистіть того, хто мене зараз дивиться, до його природного ідеального стану, поверніть весь негатив і нехай компенсує доля то, що було вкрадено, то, що обмін, подмін робили, все хай компенсується. По Верховному суду буде так і так буде. Хтось зайняв. Вони і собі його не отримали, вашого партнера, але вам життя зламали. І вийшло не собі, не людям, ну інші варіанти. З кимось ваш обранець одружений, з кимось він живе, з кимось він щасливий, або може і нещасливий. Але треба зняти цей негатив. Ми зараз перевіримо, чи зняли ми цей негатив. Так, ми перевіримо на іншій колоді. І подивимось, що буде далі. Чи дасть доля шанс бути разом? Чи дасть доля ще шанс бути разом і чи очистили? Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи очистили ми тих, хто зараз дивиться, від негативного магічного впливу на розлучення, на розведення, щоб по різним дорожкам пішли. Чи зняли ми цей негатив? Бо ви втратили своє справжнє кохання. Так, чи зняли ми негатив з того, хто дивиться? Ну, ось вийшла карта одиночества, розбите серце. Все життя ви згадуєте цю ситуацію і ви нещасливі. Чи зняли ми? Так, ми зняли, але не змінили ситуацію, але негатив знятий. Все з нуля, обнулилось. Ви хазяїн своєї долі тепер. Але то вже все скінчилось. Все скінчилось і буде заново, новий якийсь етап, але це буде повільно, бо ви боїтесь, і та людина вже, ну, у всіх склались свої якось долі. Так. Чи залишився ще якийсь негатив на вас? Чи залишився негативний магічний вплив на вас? Чи залишився негативний магічний вплив на вас? Зараз. Предательство, вас предали близькі люди. В подвішеному состоянии негатив ще залишився, треба прибирати оце. Ви стали отшельники, просвітлений, дуже духовний рост відбувся. Тобто оце, що з вами сталося, це ваше кармічне відпрацювання, ви пройшли свій урок, да, по дьяволу, заперечую.
Так, зараз перекриємо, потім подивимось ту особу, яку ви задумали. Там знялось чи не знялось. Зараз ще одна карта мені треба. Вас треба чистити. Хто хоче, запрошую до себе на консультацію. Почистимо все. Але і цей загальний розклад також допоможе. Перекрию. Перекриваю. Ну, ви жертва, це на дні колоди, жертва цієї ситуації. Треба прибрати. Жертва того, що все зруйнувалося. І вони спостерігають зараз за вашою долею, як все далі буде, як у вас складається. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто зараз дивиться мене. Прошу зняти з вас негативний магічний вплив. Вищі сили, зніміть негативний магічний вплив. Поверніть його тому, хто це зробив, хто це замовив. Не на переклад, а особисто на них, по Верховному суду. Прошу очистити вас до вашого природного ідеального стану і прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так. Так. Дивимось. Це я залишу. Дивимось. Ще дивимось, чи почистили ми, чи очищено, чи знято негативний магічний вплив, оцей, що ми побачили, з вашого обранця, з того, про кого ви думаєте зараз, з вашого партнера, з яким не вийшло бути разом, з нього або з неї знято негативний магічний вплив. Скажіть, покажіть, чи очистили ми партнера. Так, партнер очищений, добре. Негативний магічний вплив зняли. Тепер дивимось, що я там хотіла. Чи дасть доля шанс бути разом? Чи дасть вам доля шанс ще бути разом? Вам і тому, кого ви зараз задумали, про кого ви думаєте. Чи дасть вам доля шанс ще бути разом? Ні. Доля такого шансу не дасть. Все втрачено і безповоротно. Буде так тягнутися. Ніхто не перший ж крок не зробить, вже кожного своя доля, кожен окремо. Верховний суд, 4 пентакля. Буде якась компенсація, ісцелення за розбите серце і за те, що залишилося дні. В процесі зараз Верховний суд буде розбиратися по кожній справі окремо. Заперечую. Хто захоче, напевно, той буде разом, а хто не захоче, той не буде. Бо негативний магічний вплив ми зняли.
Ось це 7 пентаклей гарна карта, що і 9 жезлів, що ви побороли всю цю ситуацію, заперечую, що буде, як вийшли на ноль, і буде заново щось. Ну, давайте. Зцілення відбувається зараз по Верховному суду, воно не може так швидко все відбутися. В роботі Верховний суд в процесі. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Прошу внести корективи в долю. То, що зламано, хай відновиться. То, що повинно було бути, хай буде. Вищі сили, нехай те, що вам потрібно, або щось краще для вас, без перешкод проявиться в вашому житті по Верховному суду. Та буде так, і так буде. Так. Ще хочу подивитися, чи щасливий от ваш партнер, да, може він там щасливий в бракі, або в стосунках, які він зараз, може він там щасливий. Чого тоді туди лізти, правильно? Не будемо втручатися. Ну, подивимось, чи є там, чи задоволений та особа, яку ви задумали, з якою не склалась доля, чи щаслива та людина в стосунках. Чи є стосунки, чи щасливий він або вона в тих стосунках. Скажіть, чи щасливий він? Ну, відповідь так, що да, там кохання, щастя, 9 кубків, все добре. Тобто вам долю зламали, а йому компенсували, в нього склалось все добре, або в неї все склалось добре. Там є кохання, там все добре, там є созідання, там все добре. Так, у всіх так. Чи дасть доля шанс бути разом для всіх? Чи може для декого дасть доля шанс бути разом? Да. Дивіться, по справедливому суду. Зараз розберуться вищі сили, повернуть весь негатив, що робили, повернеться тому, хто це робив. Будуть покарані ті, що винні. І у декого загальний розклад, да, не можна всіх однаково дивитися. В когось програється так, що дасть доля шанс, що ви будете разом. Хтось зійдеться з цією людиною. У деяких ні, що бачите, отшельник, що ви залишитеся, ну, самі по собі окремо. А в деяких 10 кубків, що будете щасливі разом, що ви зійдетесь. І це буде після того, як вищі сили роздадуть пілюлей всім тим, хто винен в цій ситуації, бо втрутились дуже жорстко в долю і поламали людям долю. У партнера склалось більш позитивно.
Бо робили спрямовано погано вам. Так, як ваша доля склалась, ви щасливі. Ви приобрели, набули духовний рост, розвиток, і ви як Верховна Жриця, це людина, яка має такий, ну, світла, чиста, добра, дуже, ну, дуже хороша людина, в якій відкриті всі шляхи. І ви не будете робити шкоду іншим, ви нікому ніколи не зробите погано. Якщо там людина щаслива, ви ні в коєму разі не втрутитесь в ці відносини, але самі по собі у вас немає цього такого, да, родинного щастя. Навіть якщо ви з кимось живете, то ви не задоволені і згадуєте те, що ви втратили, серце у вас розбито, маги втрутились. Той, хто пішов по дорозі цій магічній, що розвивається в цьому напрямку, маєте препятствия на стосунки, не хочете їх, вам і сам, ну, тобто, то, що нема стосунків, або в тих стосунках, в яких ви зараз, ви задоволені. Хай буде так, кажете. Я займаюся своєю справою, мені не заважають. Добре. Ось такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Запрошую до себе на консультацію. Мої контакти є в описі під відео. І дякую дуже за донати всім, хто донатить. До зустрічі на каналі.